Доброго дня, любі друзі! Мене звати Роксолана і я рада вітати вас на нашому каналі. Канал для всіх, хто полюбляє таро, хоче краще пізнати себе та розвинути свою інтуїцію. Сьогодні у нас на черзі двадцять перший аркан Мир. І це останній старший аркан. Ми з вами пройшли багато уроків і розглянули всі старші аркани. Хто переглядав мої відео, я думаю, буде дуже легко і чітко розуміти символіку нашого аркану Мир, оскільки він поєднує в собі багато попередніх арканів. А для тих, хто ще не бачив навчальні відео, у описі я залишу ссылки на всі ці відео попередні з попередніми арканами. Давайте ми з вами, звичайно, в першу чергу зробимо загальний аналіз карти. Карта у нас досить символічна і приховує багато знаків. Кожен з цих елементів, який намальований на карті Мир, несе певну інформацію. Тому, розуміючи цю символіку, ми будемо легко та швидко трактувати наші аркани у розкладах. Для тих, хто ще не підписаний, підписуйтеся, ставте дзвоник, щоб не пропустити нові відео. Дякую за ваші вподобайки, за підписку. І якщо відео вам корисне, коментуйте, запитуйте, буду рада спілкуванню. А тепер ми починаємо розглядати наш аркан Мир. Звичайно, перше, що нам приходить на думку, що всі ці чотири звіра, які знаходяться у кутах, ми вже бачили на попередньому аркані. Хто уважно спостерігає та вивчає класичну колоду Райдера Уейта, зможе пригадати, що всі ці символи ми бачили на десятому аркані Колесо Фортуни. Можемо взяти цю карту до рук і порівняти. Ось вона в мене тут є поруч. І, звичайно, ми бачимо ту саму символіку. Але є певні відмінності. Давайте зробимо трохи аналіз і порівняння. Чотири символи – це у нас ангели-херувими. Вони у нас символи стихії, символи циклічності та пор року. Тому лев – це у нас стихія вогню, орел – це стихія води, водолій – це у нас повітря, І, звичайно, телець – це у нас земля. Якщо ми порівнюємо цих а, звірів з порами року, то лев – це у нас літо, орел – осінь, водолій – зима і телець – весна. Але є певні і відмінності. Давайте звернемо увагу, що нашому двадцять першому аркану Мир ці всі символи зображені більш таким крупним планом, так, є лише голови, що вказує на свідоме і підсвідоме людини. Якщо тут у нас є тіла, то тут у нас вже є конкретика і конкретне розуміння нашої свідомості і її взаємодія з підсвідомим. У центрі у нас є вже не колесо, а жива людина. І ця жива людина у нас жінка, яка знаходиться в певному русі, я б навіть сказала, у танці, що говорить про гармонію людини. І в неї є певний баланс серед цих чотирьох стихій. В неї є гармонія з всіма порами року. Вона у нас вже поєднує і раціональне, і ірраціональне. Ми спостерігаємо її стан. В неї стан певної наснаги. Вона у нас а, має певну окриленість, успіх, вона щаслива. А, жінка в нас оголена, мені трохи довелося прикрити інтимні частини, оскільки YouTube не полюбляє оголеність, але оголеність – це символ у нас, звичайно, чистоти духу. Це у нас істинність нашого сприйняття. І, звичайно, це символ откровення. Давайте ще придивимося, що у нас є схожого з іншим арканом. Що тримає наша дівчина, жінка? Вона тримає жезли, два жезли. І це у нас, звичайно, символ влади і управління. Вони у неї врівноважені. І, звичайно, знову ж, це символ свідомого та підсвідомого. І в нас є певна врівновага. Але запитання до вас, на якому аркані ми вже бачили ці жезли?
Якщо ви уважно дивилися мої відео, ви пам'ятаєте, що в нас є перший аркан Маг. Зверніть увагу, саме він тримає таку саму палицю, такий самий жезл. Але в нього він один і він спрямований угору. Тобто він отримує від вищих сил знання і намагається їх використати у земному житті. Але на аркані Мир ми вже бачимо, що людина добре володіє і свідомим, і підсвідомим, і воно знаходиться у балансі посередині. Давайте зробимо ще декілька цікавих порівнянь. Звичайно, є у нас і інші цікаві паралелі. І, наприклад, якщо ми візьмемо ось цей вінок, він у нас зображений у цифрі нуль. Підказує ця цифра нам, що є вихід з будь-яких обставин. І нуль – це крок вперед. нуль – це новий шлях. А нульовий аркан і новий шлях – це, звичайно, в нас аркан блазень. Зверніть увагу, це теж нульовий аркан і цей символ нуль. З чого все починалося, це був у нас найперший аркан нульовий. І як все завершується. Тобто все у нас у житті циклічне. Нуль – це в нас символ ще балансу та циклічності. Ми дійшли до завершення і знову починаємо щось. Закінчили одну справу, починаємо іншу. Дійшли до певного результату і нас цікавить вже щось інше, щось нове. Ось такий в нас ще один цікавий момент з арканом блазень, як вони пов'язані. Давайте звернемо увагу ще на позу нашої жінки. Танець – то, звичайно, рух, і він вказує на те, що треба бути активним. Щоб знайти баланс у житті і отримати бажане, треба рухатися, треба розвиватися. Як кажуть у народі, під лежачий камінь вода не тече. І якщо ми знову ж зробимо ем, аналіз нашого вінка, який знаходиться у нас у центрі, то ми зможемо зрозуміти, що вінок – це у нас символ переможця. Людина отримала все, що хотіла. Вона реалізувала себе, вона перемогла.
Також ми бачимо на цьому вінку червоні стрічки. І давайте уважно придивимося, що саме ці стрічки нам хочуть підказати. Зверніть увагу, вони у формі вісімки, а вісімка – це у нас знак безкінечності, інфініті. Знову ж, цей самий символ інфініті ми спостерігали вже у нашого першого аркана Маг над його головою. І хочу вам нагадати, що, звичайно, інфініті – це у нас теж е, символ того, що у житті все циклічне. Це знак е, безкінечності. Завжди є в нас розвиток, все циклічне і все у нас повертається е, до нас по колу. І ще одне порівняння з іншим арканом. Я хочу зробити увагу вашу привернути до пози, у якій знаходиться наша жінка. Що ця поза вам нагадує? Або кого вона вам нагадує? Давайте пригадаємо, що саме на дванадцятому аркані підвішений ми бачимо ту саму позу, але догори ногами. Про що це теж нам з точки зору символізму може говорити? Якщо у нас аркан дванадцятий підвішений, це говорить про певні обмеження, про те, що ми не знаємо або не хочемо рухатися далі, і ситуація у нас зависла і, можливо, навіть є певна стагнація, то вже на двадцять першому аркані Мир у нас жінка отримує звільнення, вона отримає перемогу, вона має рух, вона відкрита, вона у нас щаслива. Їй добре, нема ніяких більше обмежень. Далі, звичайно, кожен аркан у нас має цифру, і нумерологія пов'язана з нашими арканами теж. двадцять перший аркан Мир ми складаємо, і два плюс один виходить трійка. І цифра три – це в нас цифра результату. Або ще можна сказати, це цифра завершення. І це один з основних моментів, про що хоче нам сказати аркан Мир. Це результат та завершення.
І кожен аркан пов'язаний з планетою або з зодіакальним знаком. І щодо нашого аркану Мир, в нього планета Сатурн. Планета Сатурн ще має назву а, планета часу. І це планета, звичайно, дисципліни, це е, планета терпіння, стриманості е, і, звичайно, завзятості. Тому всі ці якості, які має планета Сатурн, напряму залежать з арканом Мир і з його трактуванням. Давайте зробимо підсумок, що саме буде означати аркан Мир у наших розкладах. Мир – це у нас в першу чергу, як я вже зазначила, завершення якогось циклу. Це у нас результат, можливо, нагорода, можливо, диплом, можливо, нова посада. Це вказівник, що щось пов'язане, можливо, з-за кордоном. Це може бути еміграція, це може бути поїздка, переїзд або якась подорож. Інколи це можуть бути якісь впливові події у світі, які вплинуть на ваше життя. Може ця карта означати і а, смерть, а, і також народження. Тому е, треба з цими трактуваннями бути обережними і дивитися на е, карти, на аркани, які будуть поруч. Але це теж може бути по цьому аркану. Таке значення теж може випадати. І аркан Мир – це у нас кульмінація. Це вказівник на те, що щось завершується у нашому житті. Можливо, відносини, можливо, якась кар'єрна історія, кар'єрний ваш рост, можливо, ви закінчуєте працювати і виходите на пенсію, можливо, це народження дітей або онуків. Тобто це така карта, яка несе великі зміни і як наче підводить підсумок в якійсь сфері вашого життя. Ну і на кінець я раджу вам пов'язувати карту з головним персонажем якогось фільму, або книги, або людини відомої. І таким чином ви швидко пригадуєте, що саме буде означати цей аркан, його основні характеристики та значення. Я б хотіла для порівняння зробити Аркан Мир з стрічкою, фільмом, який називається «День сурка». Це досить стара стрічка дев'яносто другого року, в якій показується рутинність і буденність нашого життя, коли головний герой у нас застряє у такій петлі часу. І кожен день він прокидається, і кожен день те саме, і все повторюється, і ніяк він не може вирватися з цього циклу, з цієї циклічності. І для того, щоб змінити цю ситуацію, і щоб настало, настав наступний день прийшов, треба змінити себе, треба розвиватися, треба отримувати нові знання, треба розширювати свій світогляд. І ось коли він почав змінювати себе і створювати нову реальність, він прокинувся і отримав новий день і розвиток у своєму житті. А разом з тим і кохання, і все, що його душа бажала. Тому, якщо у вас залишилися запитання, пишіть у коментарях. Я буду рада поспілкуватися з вами. Дякую за перегляд. Якщо відео було цікавим та корисним, ставте вподобайку, підписуйтеся. А на сьогодні все. Я прощаюся з вами. На все добре. Па-па!